двадцять восьме січня. Всіх вітаю. В цьому розкладі це буде розклад, як зазвичай, да? Розклад попередження. Росія готова, готує наймасованіший, наймасштабніший удар за останні місяці. Тому що, на жаль, синоптики опять промазали, да? Опять. Кілька днів потепління. Я би сказала, це не потепління, це, я б сказала, б якийсь просто на вулиці каток. А через ближче вже там вихідні і наступний тиждень там вже знов повертаються морози мінус двадцять. І Росія під оці морози. До речі, на Росії там теж мінус двадцять, мінус тридцять, мінус тридцять п'ять. Вона хоче знов вибити нам все, що тільки в нас тут тримається на скотчі, я б сказала так. Да? Енергосистема тримається на скотчі. Так, хоча на Росії блекаути і там, і там, і сям. Коротше, а, там всі мерзнуть, виходять на вулицю, кричать, звертаються до свого цього Путіна. Да? А що Путіну? Путіну плівать з високої гори, він обстрілює Україну. Плівать не на вас. Замерзайте. Менше проблем буде. Да? У мене нема грошей відновлювати вам електропостачання, водопостачання і теплопостачання. Відчепіться. Так, ладно, все, то я щось багато кажу. Давайте, чи дійсно е, Росія, ось, е, у нас перемовини першого лютого. Не думаю, що буде до перемовин цей масштабний обстріл. Я думаю, що після перемовин, відразу після. Або це неділя, з неділі на, на понеділок, або, ну ось так. Я не думаю, що до перемовин буде. Ну, в общем, найближчий тиждень, питаю так, чи дійсно в найближчий тиждень Росія е, вчинить знов е, отакий, як пишуть, наймасованіший обстріл енергосистеми. І не тільки. Найближчий тиждень Росія збирається обстріляти дуже сильно Україну. І дрони, ракети. Вони там, до речі, накопичили свої оці тушки Х сто один, калібри оці з моря, дрони, балістика і оці міги. Коротше, оце все. Чи дійсно збирається найближчий тиждень Росія? Хитрість, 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 дурень, да, дурень, неочікувано. Правосуддя, страх залякати, страх правосуддю, дорога до обстрілу, дорога до обстрілу, холод, голод, знов хитрість, оце, бачите, холод, голод. Україна, вибити, вибити в Україні останній туз пентаклі, вибірково. Угу. Загнати ще в більший розпач. Тобто нам мало розпачу, ще треба ще більший розпач.
Да, зупинка світла, вода, світло, вода, тепло, зірка. Зупин, остановка зірки дуже с- і карта сили. Зв'язати руки ще більше Україні, і ось карта зустрічей. Я думаю, що обстріл буде відразу після оцієї зустрічі. А, а ну-ка, обстріл. Росія збирається обстріляти Україну з першого на друге лютого вночі під ранок. З першого на друге лютого Росія збирається обстріляти Україну. Да, Україна. Да. Хитрість, обман. Луна. Ага, під загрозою ще а, наші АЕС, тобто ці розподільчі мережі, щоб ще й не зупинилися АЕС. Бачите, луна на повішеному, це зупинка АЕС. Да, після якоїсь, якогось зібрання, ось робота, вам відразу карта смерті. А Трамп каже, що між Україною та Росією відбувається щось прекрасне і наближається мир. Хтось йому взагалі очі може відкрити? Чи це неможливо? Так, давайте, що вони будуть бити? Цілі. Е, Цілі Росії на оцей удар, який вони обстріл масштабний, який вони готують. Там і тушки, і калібри, і все інше. Е, Цілі, е, які цілі? Покажіть, будь ласка, цілі Росії. Е, Що вони ж вже розвідку провели, да, повсюди. Які в них вже цілі, я думаю, є. Які в Росії цілі на оцей удар, який вони готують? Десятка. Паж. Очікування. Обстріл. А, да, відразу як після, після зустрічі. Ну, зірка, зірка. Ну тут оце карта будинки, люди, дома, будинки. Оце карта навчальні заклади. А, оце карта енергосистеми. Вода, світло, тепло, зв'язок. Плани. Зробити надскладну важку ситуацію. Нас загнати, е, загнати, бачите, під замок нас і в пасив. Важка ситуація на пасиві і під замком, тобто закрити всюди двері, всюди, щоб нічого не працювало. І таким чином здобути перемогу. Перемогу ч- через ще більший розпач і сум, і біль українців. Ось, ось так. А те, що вчора відбулося з цим потягом, Харківщина, ну це взагалі нормально? В тому потязі, е, в основному жінки з дітьми. Люди випригували з вагонів. Я коли побачила це відео, я, воно мені навіть вночі оце приснилось, цей потяг, що я там десь поряд стояла і бачила, як люди оце вистрибають. Нормально взагалі?
В общем, всі енергооб'єкти, підприємства, виробництва, на жаль, там будинки показує, і навчальні заклади показує. В общем, ну ось так. Давайте по регіонам. Західна Україна. Найближчий тиждень загроза для заходу України. Що саме, які цілі? Які цілі зараз окреслила Росія на заході, західна частина України? Які цілі? Закрити всі двері. По плану закрити всі двері, щоб не було постачання ресурсу. Ну, це може бути і енергосистема, це може бути і Ж Д сполучення. І ось вчора вони вибили якийсь там об'єкт в Львівська область, енергетичний Нафтогаз. Плани, сила, перемога. Зупинити що? Вибити, зупинити що? Щоб не рухалось щось військове, показую. Ресурс, бажання, балансу, повтор того, що було. Підприємства. Під загрозою підприємства, виробництво, Ж Д сполучення. Ну, енергосистема — це і так зрозуміло. Але ще головне їм якось відрізати, да? Відрізати Україну з Заходом. Відрізати оце. Енергосистема — це і так, в принципі, воно зрозуміло. Вибити по максимуму якийсь, якийсь ресурс. І зв'язати нам руки, щоб не було можливості взагалі, щоб Україна не отримувала ніякий ресурс. А той, що є, знищити. Ось так показую. Північна частина України. Які цілі у Росії найближчий тиждень по обстрілам? Північна частина України. Або на оцей масований удар, який вони готують. Північ України, які цілі? Зв'язати руки Україні по фінансам. Знов, я вже і на розкладі на тиждень воно це показувало, і тут воно показує також. десять мечів, вищий суд і зробити якусь глобальну катастрофу. Місто Київ, попередження, ось Зеленський випав. Київ і вся північ України. Підприємства, світло, вода, тепло, оце опалення, все, енергосистема. Оці можуть бути якісь там розподільчі мережі до АЕС. Повтор того, що було. Північ України.
Мета в Росії зв'язати Україні настільки руки в плані, взагалі, як країна живе, працює, хоч ідуть, хоч і йде війна, да, хоч і обстріли постійно, але всі живуть, працюють якось, а вони хочуть зробити, щоб ніхто не жив е- і ще й не працював, ще не отримував зарплатню, що остався голодним. Мало того, що без світла в холоді, так ще й голодний сидить. Так, північ, центр, центр України, центральна частина України, загроза з повітря на оцю масовану атаку, яку готує Росія. Центральна Україна. Що, які цілі? Центр. Центр, водосховище дуже обережно. Кременчуцьке і цей Канівське показую. Підприємство, виробництво. Підприємства, виробництва будь-якого походження. Лінії, які з'єднують атомні станції. Трансформаторні якісь лінії. В основному підприємства, виробництва будь-якого походження. Південна частина України. Південна частина України. Загроза, загроза. Яка загроза і цілі ворога на оцю масовану атаку, яку вони готують? Південна частина України. Південь. Південь, до речі, теж атомна станція, до неї якісь там вузли. Південна Україна. Підприємство, виробництво, ось пошкоджено. Зробити складну ситуацію, вищий суд. І знову ось, да, щоб знищити ті міста, де працюють люди. Південна частина України. Сонце. Да, сонце, знову енергосистема, якісь адмінбудівлі, таке щось. Східна частина України. Східна частина України. Загроза, які цілі ворога на оцю атаку, які, яку вони готують. Загроза на оцю атаку, яку вони готують. Сила, кордон, башня, розпач, колісниця. Все, що пов'язано, дороги, мости, Ж Д. Башня на колісницю. Обстріл. Відлюдник, енергосистема. Повтор того, що було. Енергосистема і все, що, все, що рухається, все, що по чому рухається. Ну, ось так.
А ще вони залякують, знаєте чим? Вони залякують ще цим знову орешником, що нібито в цю атаку полетить ще і орешник. Чи може полетіти в цю атаку, яку знов планує Росія по Україні в найближчі дні, м, найближчий тиждень, полетіти кудись у цей орешник їхній. П'ять мечів, прикордоння, сила. Повтор того, що було. Дурень. Від Росії повтор того, що було. Карта дурня — це може бути орешник, щось нове. Повтор того, що було. Щоб перемогти. Тобто загроза є, що щось можуть пулянути. Хорошо, а куди? Куди? М, Повтор того, що було. Куди? Куди вони можуть цей орешник кинути, Росія, ось коли буде масована? Куди? Ну, так, звісно, не зрозумієш. Куди? Якесь виробництво таємне. Таємне підприємство, якесь виробництво. А, Київ мені не подобається, тому що Зеленський, тут карта Сонця. Куди може полетіти цей, цей орешник? Наш дім, зірка, вода. Зірка, вода, вода, сонце. Ну, мені важко сказати, оце те, що я сказала. В, в принципі, загроза є. Загроза є. А ну, щас. А ну, покажіть, будь ласка, оце їхній орешник російський, балістичний. А, м, ціль. Е, Ціль, е, да, показує, що вони можуть його застосувати знов. Е, А ну-ка, ціль по Україні. І вони вже обрали, ку- куди вони хочуть його запустити. Що, що це за місце? Правосуддя. В очіку- в очікуванні правосуддя. Вода. Таємне знов. Таємне виробництво. Таємне виробництво, вода, подалі від води, таємне виробництво біля води. Удар по ілюзії, удар по ілюзії, колісниця. Якийсь рух, але удар знов по ілюзії. Ну, важко сказати, але, в принципі, да, загроза від цього скворечника є. Ну, ось так. Просто. Просто нема слів.